Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогоднішнє відео буде про антуріуми. В моїх планах не було знімати про це відео, але мій чоловік, проходячи повз, сказав: «Ого, яке в тебе чоловіче щастя!» Я йому відповідаю: ти що, їх не бачив? Та ні, от якось вони коли стоять ось так на полу, дуже красиві, їх багато, звідки вони в тебе самі з'явилися? Думаю, у вас теж так буває. Звідки воно взялося? Хто його знає. Не можу сказати, що в мене їх багато. Вони всі зараз перед вами. Та, їх набагато менше, ніж орхідей. Але, ось так. Не всі з квітами. Я зараз вас познайомлю з ними. Чого вони в мене так стоять? Зняла я їх з полички, щоб провести обробку. Роблю я це 2 рази на рік, перед тим, як починаються спекотні дні, і перед зимою. На антуріумах може завестися павутинний кліщ, і щоб цього не сталося, я проводжу обробку профілактично. Мені дарували такий рожевий антуріум, він прихворів, дуже часто так буває з покупними квітами. Почала з'являтися чорна ніжка, і я рятувала цю рослину як могла. Поділила я те, що залишилося, на два кущика, і ось один і другий. Більш за все, мені подобається цей сорт, тому що він дуже довго тримає свою квітку. Вона стає зеленою, але все одно добре виглядає, і квітів завжди багато на цих рослинах. Тут, тут, ось ще бутончики є. Є в мене така поділка. Камера висвітлює дуже темний шоколадний колір, як чорний шоколад. Червоний антуріум я теж ділила. І маю один кущик і другий. Є в мене декілька антуріумів Шерцера. В них більш компактний кущик. Ось така квітка загнута, покривало росте велике. Це такий помаранчевого кольору. Ось буде ще квіточка. І оцей дуже велике покривало в нього.
Теж закручений, смішний такий. Ця квіточка вже відквітає. Вона ще довго буде в такому стані тут триматися, але можна її зняти. Теж хворіла ця рослинка, але ось так вона вже виглядає добре. І там наросло багато відросточків. Ну, буде пишний кущик. Це треба трошки підгодувати чимось. Я так дивлюся, зараз два горщика не квітнуть. Тут і тут немає квітів. Ну, що я можу ще розказати? Зняла їх з полички, протерла листочки і вже потім обробила. Купила я квітофор від шкідників і ми обробила. І через 2 тижні ще раз по листочкам пройду і все. Ось така буде профілактика. Що ще можу розказати? Я їх не оприскую. Стоять вони в мене під лампами, квітнуть майже постійно. Ну, ви бачите, я коли роблю огляд орхідей, намагаюсь показати і антуріуми квітучі. Тобто квіти ви завжди бачите. Поливаю я їх раз на 10 днів. От просто підійшла і по 150 мл горщики налила. Але, ну, ви розумієте, у кожного з нас свої умови, і посаджені у нас вони в різні ґрунти. До того складу ґрунта, в яких вони зараз ростуть, я йшла достатньо довго, бо хворіли вони, я їх пересаджувала, дивилася відео на ютубі, думала, ну ось нарешті я знайшла підходящий субстрат, але ні, їм не подобалось. Я скажу, в чому ростуть мої, але ви дивіться самі. Ніхто вам не підкаже, тільки свій опит. І так з будь-якими квітами, не тільки з антуріумами. Основа субстрату, в чому ростуть мої антуріуми, це кислий торф. Наприклад, для бігоній береться торф нейтральний, бідний, а тут торф кислий. Якщо говорити про пропорції, то 3 частини я брала кислого торфу, одну частину пінопластової кульки, щоб був більш пухкий, легкий ґрунт, і одну частину перліту. Це не на вагу, а, наприклад, на склянки. Начебто про догляд я все розказала, в чому ростуть, розказала. Трошки повихвалялася, що в мене зараз квітне. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, задавайте. Якщо знаю відповідь, то відповім. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте здорові!